Радослав Сікорський прокоментував призначення послів Польщі. У Варшаві триває ліквідація пожежі у метро, а президент США пропонує перевірити субсидії компаніям Маска. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський оголосив, що представить кандидатів на посади послів новому президенту Каролю Навроцькому. Президент Анджей Дуда, який залишає посаду, неохоче погоджував деякі кандидатури, в тому числі на посаду посла США. Очільник ем зе ес Польщі, який був гостем третього каналу Польського радіо, заявив, що буде виконувати свої конституційні обов'язки.
Konstytucja mówi, że prezydent powołuje i odwołuje ambasadorów, a ustawa przyjęta za czasów mówi, że robi to na wniosek ministra.
У Конституції йдеться, що президент призначає і відкликає послів, а у законі, прийнятому за часів правління «Права і справедливості», йдеться про те, що він це робить за поданням міністра, тому кожен робитиме те, за що він відповідальний.
Więc każdy będzie robił to, co do niego należy. Ja będę nadal stawiał wnioski, prezydent ten i jego należy.
Я надалі складатиму пропозиції, а президент цей чи наступний прийматиме або відкидатиме їх.
Ja będę nadal stawiał wnioski, prezydent ten i następny będzie albo je przyjmował, albo odrzucał.
Кароль Навроцький вступить на посаду шостого серпня. Пасажири у Варшаві все ще стикаються з великими труднощами. Через пожежу в метро все ще працює запасний транспорт. Пожежники вже завершили свою роботу. На місці пожежі перебувають дві пожежні машини, які слідкують за ситуацією. Робота пожежників була досить складною через сильне задимлення, яке ускладнювало пошук палаючих проводів, розповів польському радіо бригадир Артур Лауди з прес-служби Варшавської пожежної служби.
Okazało się, że są w pomieszczeniach, gdzie znajdują to piętnaście kilowoltów, co mimo potwierdzenia, że napięcie zostało odłączone, nie było potwierdzenia, że są uziemione.
Виявилося, що в приміщеннях, де є трансформатори напругою п'ятнадцять кіловольт, що, незважаючи на підтвердження, що вони були відключені від напруги, не було підтвердження, що вони були заземлені.
Dalej ratowników szukano alternatywnej drogi, próbowano zadymić się pomieszczenia techniczne i peron, dwie korytarze, skomplikowany układ pomieszczeń, niektórych skomplikowany układ pomieszczeń, niektórych zamkniętych, skomplikowany układ pomieszczeń, niektórych zamkniętych tych drzwi technicznych powodowały, że no te, ten czas uciekał.
Вони й далі становили небезпеку для рятувальників. Вони також намагалися позбавитися диму на альтернативному шляху. Йдеться саме про технічні приміщення, але у цьому також перешкоджало складне розташування приміщень. Деякі з них були зачинені, і це спричинило втрату часу. Пожежа не вийшла за межі зони задимлення, також ніхто не постраждав. Причини пожежі встановлюються, наразі невідомо. Потяги на лінії М два курсують, але трохи рідше, ніж зазвичай. Уздовж лінії М один запущено запасний транспорт. Станом на цей час відомо, що рух потягів на М один частково відновлено. Про це повідомляє метро Варшавське. У зв'язку з пожежею мер Варшави Рафал Тшасковський скликав нараду у Варшавському центрі безпеки.
Президент США Дональд Трамп закликав переглянути субсидії, які отримують компанії Ілона Маска, зокрема Tesla і SpaceX. За словами Трампа, мільярдер користується найбільшими субсидіями в історії, без них йому довелося б припинити діяльність і повернутися до Південної Африки. Без субсидій не було б запусків ракет, супутників або виробництва електромобілів, і США могли б заощадити цілий статок, написав Дональд Трамп у своєму профілі на Truth Social. Він додав, що агентству ДОК, Міністерству ефективності США було б варто уважніше придивитися до цієї проблеми.
Литовська влада не була поінформована про запровадження контролю на польсько-литовському кордоні. Учора прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що таке рішення усе ж можуть ухвалити. Прем'єр-міністр заявив, що Польща вклала багато зусиль і коштів, аби забезпечити щільний кордон із Білоруссю. Ця робота має сенс лише у тому випадку, якщо наш бар'єр не буде обійдено з литовської чи латвійської сторони, пояснив очільник уряду. За даними литовських прикордонників, наразі найбільше проблем із нелегальною міграцією мають латвійські служби. Тільки за останні двадцять чотири години там розвернули сто вісім мігрантів. Тим часом за той самий період на литовсько-білоруському кордоні не було зафіксовано жодної спроби незаконного перетину кордону. Із початку року литовська прикордонна служба запобігла майже дев'ятьом сотням спробам незаконного в'їзду до країни із білоруського напрямку. Міжнародний валютний фонд оголосив у понеділок про схвалення переказу Україні чергового траншу фінансової допомоги на суму п'ятсот мільйонів доларів, призначеної для підтримки державного бюджету. Загалом за програмою ем ве еф до України уже надійшло понад десять мільярдів доларів. Водночас фонд зберіг прогноз економічного зростання України, яке має досягти навіть трьох відсотків ве ве пе у двадцять п'ятому році. Російська агресія продовжує завдавати руйнівних соціальних та економічних наслідків Україні. Тим не менше, макроекономічну стабільність вдається підтримати, сказала заступник директора Міжнародного валютного фонду Гіта Гопінатх. Міжнародний валютний фонд є третім надавачем фінансової допомоги України від початку повномасштабного вторгнення Росії. До переліку ліків, що підлягають відшкодуванню, у Польщі додадуть сорок один новий препарат, який набуває чинності сьогодні. Заступник міністра здоров'я Марек Кос заявив, що двадцять три препарати будуть доступні для лікування неонкологічних захворювань, а вісімнадцять онкологічних, включаючи лікування рідкісних захворювань.
Ważna pozycja, bardzo mocno oczekiwana.
Важливий пункт, якого особливо чекали жінки з неоперабельним раком, є ліки із низькою експресією хер два, і вони будуть доступні уже з липня. Ще одним важливим пунктом є лікування дорослих пацієнтів із первинною, запущеною або рецидивною пухлиною шлунково-кишкового тракту.
Nawrotowym nowotworem podścieliskowym przewodu pokarmowego.
З'явиться новий препарат для лікування діабету у дітей та підлітків. Також будуть відшкодовуватись нові препарати, що використовуються для лікування атопічного дерматиту, алопеції, розсіяного склерозу, нарколепсії та шизофренії. Список ліків, що підлягають відшкодуванню, оновлюється кожні три місяці. Розпочала.